Всім привіт! Я Олена Романенко, біологиня, хімікиня, і я сьогодні розповім усю правду про матчу. Чи це справжній природний заспокійливий засіб, чи просто трендовий напій. Але спочатку давайте розповім, що це взагалі за матча і з чого вона виготовляється. Отже, порошок чаю матчі отримують з листя чайної рослини Камелія сіненсіс, вирощений в особливих умовах з використанням близько 90% тіні. Матча – це дрібно подріблений зелений чай, який готується з чайного листя, захищеного від сонячного світла. Коли чайне листя захищене від прямих сонячних променів, вміст амінокислот, особливо теаніну, залишається високим, оскільки гідратація теаніну, який використовується в біосинтезі катехіну, знижується. <clears throat> Щоб виготовити матчу, потрібно вирощувати в тіні протягом її приблизно 3 тижнів перед збором врожаю. Враховуючи захист від сонячного світла, вміст катехіну в матчі нижчий, ніж в інших популярних зелених чаях, приготовлений із листя, вирощеного на сонці. Крім того, матча має високий вміст кофеїну, оскільки бруньки та молоде листя рослини камелії містять більше кофеїну, ніж зріле листя. Баланс цих компонентів, таких як теанін, кофеїн і катехін, визначають якість зеленого чаю. Таким чином, матча є по суті найкращим сортом зеленого чаю, але багатим теаніном і кофеїном, але водночас низьким вмістом катехіну в порівнянні з популярним зеленим чаєм. Вчені провели багато експериментів про рівень матча і як він впливає на стрес. Уявіть собі, дві миші живуть поруч і між ними є перегородка. Вони відчувають одне одного, знають, що хтось поруч, але контакту немає. Через тиждень перегородку прибирають і починається конфронтація. Сильний стрес, який викликає гіпертрофію надниркових залоз, органів, які виробляють гормони стресу. Вчені помітили, що після такого випробування миші поводяться так, ніби у них депресія. Дослідники вирішили перевірити, чи зменшить зелений чай ефект стресу. Виявилося, що миші, які споживали матча, у них були набагато менші надниркові залози, була знижена тривожність і вони були спокійнішими. Що ж це може означати для людей? Ми знаємо, що матча містить L-теанін, який допомагає розслабитися без сонливості. Вчені вирішили перевірити, чи справді зелений порошковий чай допомагає боротися зі стресом. Дослідження показали, що не вся матча однаково корисна. Деякі види матча справді можуть знижувати рівень стресу та тривожності, але інші не мають такого ефекту або навіть можуть навпаки збільшувати тривожність. Як проходило дослідження? Вчені взяли матчу з Японії та інших країн і проаналізували її склад. Виявилося, що лише 42% японських зразків справді допомагають боротися зі стресом, тоді як майже вся матча, продана за кордоном, не давала такого ефекту. Чому?
Все залежить від співвідношення діючих речовин. L-теанін та аргінін – головні речовини, що сприяють розслабленню та зменшенню стресу. Кофеїн та епігалокатехін-галат – активні компоненти, які можуть стимулювати нервову систему, нейтралізуючи заспокійливий ефект теаніну. Дослідження показали, що багато видів матча, які продають за кордоном, містять занадто багато кофеїну та катехінів, що робить їхню заспокійливу дію менш вираженою або навіть нульовою. А щодо настрою та когнітивних функцій? У дослідженнях, де людям давали 4 грами матча, результати були неочікуваними. Хоча учасники вживали чай, рівень стресу та настрою суттєво не змінювалися. Чому? Бо в цьому зразку матча було замало теаніну 67 мг та багато EGCG 280 мг і кофеїну 136 мг. То яка матча справді допомагає? Щоб матча мала реальний антистресовий ефект, вона має містити: перше – високий рівень теаніну та аргініну, низьке співвідношення кофеїну та EGCG до теаніну. Як вибрати правильну матчу? Купуйте японську матчу преміум якості, бажано з високим вмістом амінокислот. Уникайте дешевих порошкоподібних чаїв без вказаного складу. Вони можуть містити багато кофеїну та мало теаніну. Чим яскравіший зелений колір, тим більше в ній корисних амінокислот. А ви помічали заспокійливий ефект після чашки матча? Напишіть у коментарях, яку матчу ви п'єте і чи вам сподобалося відео. Буду чекати вашої підписки та лайка. Дякую за увагу!